Ти оберігав його безпеку на всіх дорогах його мандрування. Ти провів синів Ізраїля через Червоне море так, що вони і ніг не замочили, а під проводом зірки ти показав дорогу мудрецям, які йшли до твого сина. Господи, будь допомогою в потребі і товаришем, і втіхою в дорозі, і захистом у злиднях. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Знов голос твій чую я, тихо кличе він мене. Я йду за ним, щоб себе і свій дім знайти. Серце моє кам'яне перетвориться на плоть. Як тільки до мене, Господь, доторкнешся ти, прошу я, Ісус, в небеса співатиму все, що в мені, тобі віддам, не потребую слів, люблю, ти на хресті все показав. В небеса співатиму все, що в мені, тобі віддам, не потребую слів, люблю, ти на хресті все показав. Знов голос твій чую я, тихо кличе він мене. Я йду за ним, щоб себе і свій дім знайти. Біль мій забереш, замість нього даш свій мир. Як тільки до мене, Господь, доторкнешся ти. М, Прошу я.